Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дорогі випускники, я вітаю вас з закінченням уроку, так щоб ви в душі завжди залишалися малими дітьми. Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас обличчя всі щасливі, і дорослою стати хочеться мені. Вітаю! Я бажаю вас, щоб у вас було багато будиночків шоколаду і багато кіндерів.
Дорогі випускники, бажаю вам гарно розпочати свій навчальний рік в університеті.
Дорогі випускники, я бажаю, щоб ви були щасливими і розумними кожен день.
Дорогі випускники, бажаю вам поступити у омріяні вами вузи. Бажаю вам впевнено та незалежно йти до своєї мети.
Бажаємо вам.
Бажаю вам багато-багато шоколадок і повітряних кульок.
Бажаємо вам багато-багато бульок! Бажаємо вам багато-багато кіндерів!
Бажаю вам багато машин.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілих землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, що б не було. Хай удачі вас буде багато і людське зігріває тепло. А життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Ідіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє. Але щоб усміхнулося небо і вдача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарти, що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто, ви завжди пам'ятайте про те.